Бажаю здоров'я, шановні здобувачі освіти. Сьогоднішній урок у нас буде присвячений практичному тренуванню в неповному розбиранні та збиранні А К сімдесят чотири і спорядженні магазину. Насамперед, перед тим, як приступити до практичного тренування в неповному розбиранні і збиранні А К сімдесят чотири, нам необхідно з вами розібрати теоретичний матеріал, який надається вам для того, щоб ви знали, що саме ви розбираєте, як називаються частини автомату, яким чином проводиться розбирання і яким чином проводиться спорядження магазину. На меті уроку ознайомити вас з основними етапами неповного розбирання та збирання А К сімдесят чотири. Також навчити вас правильно споряджати магазин автомату. Також метою стоїть розвинути навички роботи з вогнепальною зброєю і забезпечити розуміння важливості безпеки при поводженні зі зброєю. Як ви пам'ятаєте, я завжди наголошую на тому, що якщо ми маємо справу зі зброєю, ми повинні до неї ставитись як до такої, яка постійно заряджена. Також я постійно наголошую на тому, що необхідно тримати зброю так, щоб вона не була націлена на того, кого ви не бажаєте вбити, або на об'єкт, який ви не бажаєте знищити. Ну що ж, почнемо з основної частини. Автомат Калашникова калібру п'ять сорок п'ять або сім шістдесят два є індивідуальною зброєю, що призначена для знищення живої сили і ураження вогневих засобів противника в тактичному бою. Для ураження противника в рукопашному бою до автомата прикріпляють багнет-ніж. Для стрільби та спостереження в умовах природної нічної освітленості до автоматів А К С сімдесят чотири Н приєднується нічний стрілецький приціл універсальний. Назва у нього Ен Ес Пе У. Для стрільби автомата застосовуються набої зі звичайним і трасуючими кулями. З автомата ведеться автоматичний або одиночний вогонь. Автоматичний вогонь є основним. Він ведеться короткими до п'яти пострілів чергами і довгими до десяти пострілів. Набої при стрільбі подаються з коробчатого магазину місткістю до тридцяти набоїв. Автомат Калашникова є основним видом автоматичної стрілецької зброї. Створив його російський конструктор Калашников. На основі цього автомата були створені та прийняті на озброєння ручний кулемет Калашникова Р К К та інші зразки стрілецької зброї з ефективними бойовими властивостями. Давайте розглянемо технічні характеристики автомату А К сімдесят чотири. З погляду внутрішнього пристрою принципових відмінностей від А К М цей автомат не має. Найбільш помітна зовнішня відмінність автомата серії А К сімдесят чотири від попередників – це масивне дулове гальмо, що знижує і так не надто сильну віддачу. Це дозволяє поліпшити точність і щільність стрільби, особливо швидкими одиночними пострілами, а також короткими чергами. Недоліком нового дулового гальма можна вважати те, що він спрямовує ударну звукову хвилю головним чином у бік, і звук пострілу відчувається сусідами стрілка досить відчутно. А К сімдесят чотири може комплектуватися піддульним сорокаміліметровим гранатометом Г П двадцять п'ять або Г П тридцять. При цьому при приєднанні багнет ножа стрільба з гранатомета неможлива.
Автомат А К С сімдесят чотири, на відміну від А К М С, має більш зручний і міцний складний на ліву сторону металевий приклад рамкового типу. Давайте розглянемо тактико-технічні характеристики А К сімдесят чотири в порівнянні з іншою зброєю, яка використовується Збройними силами України, а саме з автоматом А К М. По технічним характеристикам калібр ствола А К М дорівнює сім шістдесят два, а А К сімдесят чотири дорівнює п'ять сорок п'ять. Прицільна дальність стрільби в метрах тисяча метрів у А К М і також у А К сімдесят чотири. Дієвіший вогонь зазначається в метрах і дорівнює чотириста метрів і п'ятсот метрів відповідно для А К сімдесят чотири. Дальність прямого пострілу по нерухомій цілі вимірюється для А К М триста п'ятдесят метрів, чотириста сорок метрів для А К сімдесят чотири. По рухомій цілі п'ятсот двадцять п'ять метрів для А К М і А К сімдесят чотири шістсот двадцять п'ять метрів. Темп стрільби постріли за хвилину дорівнює шістсот шістдесят пострілів для А К М і шістсот пострілів для А К сімдесят чотири. Швидкість пострілів за хвилину під час бою одиночними для А К М дорівнює сорок пострілів і для А К сімдесят чотири також сорок пострілів. Чергами по сто пострілів на кожну одиницю зброї. Вага зброї зі спорядженим магазином в кілограмах дорівнює три і шість кілограма що у А К М, що у А К сімдесят чотири. Додайте ще вагу штик-ножа, який в грамах дорівнює чотириста п'ятдесят грамів у А К М і трошки важчий чотириста дев'яносто грамів для А К сімдесят чотири. Щодо кількості набоїв в магазині, вона може дорівнювати до сорока п'яти в подовженому магазині для А К сімдесят чотири і тридцять набоїв в А К М. Гранична дальність польоту кулі в метрах. А К М дорівнює три тисячі метрів і три тисячі сто п'ятдесят метрів у А К сімдесят чотири. Убивча дальність польоту кулі для А К М дорівнює півтори тисячі метрів і тисяча триста п'ятдесят метрів для А К сімдесят чотири. Враховуючи тактико-технічні характеристики, початкова швидкість кулі в метрах на секунду дорівнює для А К М сімсот п'ятнадцять метрів на секунду і дев'ятсот метрів для А К сімдесят чотири. Вага патрона в грамах дорівнює шістнадцять і дві десятих грама для А К М і десять і дві десятих грама для А К сімдесят чотири. Число нарізів у стволі дорівнює чотирьом, відповідно для А К М і А К сімдесят чотири. Давайте оглянемо конструкцію автомата А К сімдесят чотири. Автомат Калашникова А К сімдесят чотири – це автоматична вогнепальна зброя, розроблена для військових сил. Він став основною зброєю для багатьох армій, зокрема для армії Росії і армії України, та використовується в багатьох інших країнах. А К сімдесят чотири має просту конструкцію та високу надійність, що забезпечує ефективність і довговічність у різних умовах експлуатації. Щодо основних деталей і частин автомата.
Ствольна коробка – це основна частина автомата, в якій містяться важливі компоненти, такі як затвор, пружини, газова система. Вона забезпечує надійне закріплення та взаємодію всіх частин автомата. Затвор, ну або затворна група. Цей механізм відповідає за подачу патронів із магазину до ствола, відведення відпрацьованих гільз та е, заблокування каналу ствола під час пострілу. Затвор рухається вперед і назад у процесі стрільби. Газова система включає газовий поршень і систему для відведення газів, що утворюються під час пострілу. Вона перетворює енергію газів у рух затвору. Газова система дозволяє автомату здійснити автоматичну стрільбу без потреби в додаткових діях стрільця. Приклад. Це елемент, який служить для стабільності при стрільбі. Забезпечує зручне утримання зброї при стрільбі в положенні стоячи або лежачи. Приклад А К сімдесят чотири може бути складеним або розкладеним для зручності транспортування. Пістолетна рукоятка розташована перед спусковим механізмом. Ця частина дозволяє стрільцю тримати автомат у зручному положенні під час стрільби. Вона має ергономічну форму для зручності. Спусковий механізм – механізм, який активує постріл. При натисканні на спусковий гачок він передає імпульс на ударник, який ініціює постріл. Магазин. Магазин містить патрони, які подаються в патронник під час кожного циклу стрільби. Магазин А К сімдесят чотири зазвичай вміщує тридцять патронів. Планка для прицілів. Частина, на яку кріпляться механічні приціли. Вона забезпечує точність прицілювання. Цільові приціли – це приладдя для наведення на ціль. Вони дозволяють стрільцю точно визначити напрямок пострілу. Газова трубка – це частина, що розміщується на стволі і через яку відводяться гази для роботи газового механізму. Штовхач патронів – частина, яка відповідає за подачу патрона з магазину в патронник. Відповідно до інструкції, розбирання і складання автомата. Розбирання автомата може бути неповним і повним. Неповне використовують для чищення, змащення і огляду автомата. Повне для чищення у разі сильного забруднення автомата після застосування його під дощем, снігом або під час ремонту. Занадто часте розбирання автомата шкідливе. Давайте розглянемо послідовність неповного розбирання автомата.
Розборка і зборка автомата А К сімдесят чотири. Я покажу вам почергово всі дії, які потрібно буде виконувати під час розборки автомату. Сподіваюсь, вам це буде потрібним і цікавим. Перевертаємо зброю. Перший елемент, який ми маємо відпрацювати, це від'єднання магазина, зняття з запобіжника, переведення його на одиночний або на автоматичний вогонь, відведення затворної рами в крайнє положення, відпускаємо затворну раму, робимо контрольний спуск. Нагадую, це все робиться з від'єднаним магазином. Наступним етапом у нас є виймання пеналу. Пенал – це є основний інструмент, який допоможе з чисткою зброї. В ньому є декілька елементів: це викрутка, протірка, виколотка і йоршик. За допомогою цього інструменту ми можемо з вами викручувати, вкручувати мушку і пересувати вправо-ліво. Потрібен спеціальний елемент, який називається мушковод. Наступним елементом це є Шомпол, який ми дістаємо. Хочу нагадати і поставити на цьому акцент, ми не дістаємо шомпол після зняття Д Т К, тому що ми можемо пошкодити різьбу, яку я вам покажу в подальшому. Наступний елемент – зняття дульного тормоза компенсатора. І різьба, про яку я вам попередньо казав, яка може пошкоджуватись під час зняття саме шомполу. Бажано це робити в такій послідовності. Переходимо до основних елементів, це кришка ствольної коробки, пружина зворотнього ходу, затворна рама з затвором. Треба напрацьовувати елемент, це зняття затвору однією рукою, провертанням його великим пальцем. Але якщо вам це не вдається, ви можете просто другою рукою провернути його, акуратно вийняти. Використовуємо інструмент пенал для відкриття флажка газової трубки. Знімається газова трубка. В принципі, на цьому неповна розборка автомата завершена. З приводу повної розборки є спірне питання, але всіма наказовими документами заборонено проводити повну розборку автомата, заборонено діставати всі ці механізми і пружини. Ще хочу показати вам один певний елемент, який буде вам корисний. Для того, щоб відкрити цей механізм, тут є певний такий рычажок, на який ми можемо натиснути, потім произвести спуск і вичистити, промазати всі ці механізми, які тут у нас є, прочистити всі пружинки, видалити з них пісок і поставити на місце. Неповна розборка А К сімдесят чотири завершена. Починаємо зборку. Все у нас проводиться в зворотньому порядку. Спочатку у нас ставиться газова трубка, закривається флажок-фіксатор, в затворну раму вставляється затвор. Тут також є е, певний такий важливий елемент. Коли ми вставляємо затворну раму в ствольну коробку, є певні пазики, в які треба буде попасти. Попадаємо в ці пази, і в подальшому наш затвор дуже м'яко і чітко входить в затворну раму і в газову трубку. Наступним елементом у нас є зворотня спускова пружина, кришка ствольної коробки, ставимо на місце дульний тормоз-компенсатор, шомпол.
Ставимо назад наш пенал, проводимо контрольний спуск, ставимо зброю на запобіжник і приєднуємо магазин.
Слід враховувати, що під час проведення занять зібрана зброя повинна стояти на запобіжнику. Якщо ви займаєтесь спорядженням магазину, не слід допускати ударів по капсулі. Треба оберігати від ударів, стежити, щоб у ствол не, не потрапили сторонні предмети. Це може призвести до розриву ствола. Давайте з вами розглянемо умови виконання нормативів номер тринадцять і номер чотирнадцять. Неповне розбирання автомату і складання автомата після неповного розбирання. Існують критерії оцінок, такі як високий, достатній, середній і низький рівень. Умови виконання нормативів тринадцять та чотирнадцять. Норматив тринадцять – неповне розбирання автомата і норматив номер чотирнадцять – складання автомата після неповного розбирання. Давайте розглянемо норматив номер тринадцять відповідно до рівнів, які використовуються. Високий рівень, достатній, середній і низький. При високому рівні ви не маєте помилок і вкладаєте по часу в п'ятнадцять секунд. Достатній рівень – не більше однієї помилки при неповному розбиранні автомату і по часу це до двадцяти секунд. Середній рівень – не більше двох помилок і по часу двадцять три секунди. Низький рівень – більше трьох помилок і час на неповне розбирання автомата тридцять одна секунда. Що стосується нормативу номер чотирнадцять. Норматив номер чотирнадцять також має високий, достатній, середній і низький рівень. Також враховується наявність помилок. Складання автомата після неповного розбирання в термін до двадцяти чотирьох секунд без, без помилок – це високий рівень. Достатній не більше однієї помилки, норматив по часу двадцять вісім секунд. Середній рівень не більше двох помилок і по часу тридцять три секунди. Низький рівень більше трьох помилок і складання автомата після неповного розбирання по часу займає сорок одну секунду. Що стосується спорядження магазина. Для спорядження магазина патронами необхідно взяти магазин у ліву руку горловиною угору і е, випуклою стороною від себе, а у праву руку патрони кулями до мізинця, так, щоб е, дно гільзи було трохи вище рівня великого вказівного пальцю. Утримуючи магазин з невеликим нахилом донизу, слід вкладати патрони по одному на подавач. Попередній патрон вкладається дном гільзи до задньої стінки магазина та натисканням великого пальця лівої руки заводимо їх під заглибини бокових стінок і просуваємо до задньої стінки стінки магазину. Норматив номер п'ять. Спорядження магазину автомата А К сімдесят чотири тридцятьма патронами. Ви повинні стояти перед столом, на який викладений магазин і навчальні патрони розсипом. Час враховують від команди керівника до споряджання магазина приступити до відповіді учня «Готово».
По нормативу необхідно на відмінно спорядити магазин тридцятьма набоями за тридцять три секунди, на отмітку «Добре» за тридцять вісім секунд і на оцінку «Задовільно» сорок три секунди. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.